Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші – все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко «Життя ще простіше». Кожного випуску ми обговорюємо тяжкі ситуації, але цього разу ми вирішили нагадати, що не в кожного і не кожного дня все так погано, бо навіть у темряві не страшно, коли ти у пошуці світла. Батьки Амірана розлучилися, коли хлопцеві було кілька місяців від народження. Його виховувала мама, допомагала бабуся.
Завжди мені казали, що будь завжди чесним та ніколи не обманюй людей, тому що завжди воно до тебе повернеться. От не люблю я негатив, я люблю позитив. Як каже моя мама, просто відсилай позитивну енергію в космос, і все, і все буде хорошо. Мій перший досвід роботи – це навіть такий не допомога батькам була, а це моя власна була ініціатива. У мене в бабусі така шухляда є величезна. І там, там було, я не знаю, там просто, може, штук триста книжок було. Та радянська, радянська, там шкільна бібліотека, їх дуже багато було. І от я не для того, там, щоб, наприклад, взяти, там, да, гроші заробити, там, купити собі морозиво, щось купити, а просто мені було цікаво. Беру, там у мене така тачка була величезна така в домі, я на неї повністю завантажую книжок, штук, мабуть, сто п'ятдесят, ну, думаю, ну, щоб зразу, одразу всі не брати. Ми жили біля залізничної станції, там електропоїзд, електрички там зупинялися, там пасажирів було дуже багато ввечері. І от я десь перша година дня, я повністю завантажую книжками цей, мені було тоді, до речі, сім років мені було. Я її там, я ледве-ледве на собі її тягнув, і я її на цю залізничну станцію, там платформа, і на платформі там такі лавочки такі, да, як у нас для сидіння. Я там розкладую, там як вітрина, там все, все розклав, і там понаписував там це, я, одна книжка, там люди там дивувалися, там я по двадцять п'ять копійок, по п'ятдесят копійок, десять копійок, там, ну я дивився, я не, не, не розумів, да, хто там що. Просто я дивився від зовнішнього вигляду самої книжки. День по п'ятдесят, по сімдесят гривень заробляв. Це для мене були величезні гроші. Я їх віддавав батькам. Мені, мені просто мені гроші не потрібні були тоді ще. <laughs> У мене сусідка була там дівчина через три доми. Я її наймав там за десять гривень в день. <laughs> Вона мене, вона мені допомагала книжки, там, коротше кажучи, там вона розставляла, там мені теж продавала, і там поки там пообідав, там до бабусі забігав, вона там продає там за мене, коротше кажучи. Дуже цікаво було.
Аміран з дитинства вирішив йти своїм шляхом назустріч своїм ідеям та мріям. І велика вдача, розуміючі, люблячі та уважні люди поруч.
Все життя ми жили біля залізниці цієї, і в мене навіть справа в тому, що де ми жили, там взагалі не було дітей. Там було три дитини. Я, дівчинка, яку я за десять гривень наймав, щоб вона працювала на мене, ось, і ще там один хлопець. І... Але він займався в музикальній музичній школі, тому ну, ми з ним майже дуже не товаришували, дуже-дуже-дуже рідко. І ось там повністю взагалі не було дітей, нікого, у мене друзів там не було. Там тільки там бабусі, там якась там є подружка, там для мене це було свято, якщо вона до нас приходила. Ну дійсно, там як, як хтось там з товаришів, там бабусі, або мами нам приходить, для мене це було свято. Або там брати там рідні приїжджали, там, да, мами. Для мене там хтось приїхав, боже, я там вже не я був щасливий, як не це ж там дійсно нікого не було ніколи. І ось в мене були друзі перші, це були машиністи, я дуже, я познайомився спочатку з касиром квитковим, е, от, Ярмак Володимир Миколайович, дуже гарний, гарна людина, він мене навчив таким початковим азам залізничника. І, от, і потім він мене ще познайомив з машиністом тепловозу, там такий тепловоз маневровий, він там, да, по станції, туди-сюди там їздить, познайомився з цим машиністом, з Юрою Фурсовим. І ось він мене повністю, мені туди було, на той час мені було дев'ять років. Він мене вже в десять років, я десь рік з ним поїздив, він мене сам вже посадив за локомотив. І я вже сам там почав цей локомотив водити туди-сюди. Тобто, і от з цього моменту, може, мені сподобалася залізниця. Я вже сам почав проводити стрілки, там, туди, там, повністю вже розбирався в локомотиві, в вагонах, я вже все знав, як хто що називається. І ось цей стук коліс постійний, якого я чув все своє життя, може, от через це, скажімо, ця прихильність до залізниці в мене і прийшла. Я дуже її любив. Бо навіть якщо я їду в школу, я їду в школі на електричці. Я їду до вокзалу на електричці, потім на трамваї. І постійно цей гуркіт колес, і постійно я до нього звик. І друзі мої найближчі, які були мене три-чотири рази старші, але вони були залізничниками. І може через, через це є, скажімо так, моя мрія стати залізничником. Мама в мене постійно працює, працює, працює. І я їй, в мене було десь років дев'ять, я її просив, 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 ну запиши мене, запиши мене. Мама, запишемо, запишемо. Ну, я її прекрасно розумів, вона дійсно дуже важко працює. Ну, я так подумав, ну чого мене чекати, я вже думаю, не маленький, там, пішов, там, поки там хтось там відвернувся, відволіклися, там мама на роботі, бабуся там десь там з кролями щось там возиться. Я бігом взяв гроші і побіг, побіг на електричку. Сів на електричку, там в самій електричці познайомився з хлопчиком. Він в формі був, я прочитав, дитяча залізниця. Я, я, до речі, мені бабуся принесла газету, дивись, от про залізницю почитай. Вона там мене там читає, там вона мене там вчила, десь навчала. Я кажу, ну давай почитаю.
Прочитав «Дитяча залізниця», там адресу виписав, там номера телефонів повиписував все на світі. Ну і, коротше, пішов туди. З хлопчиком познайомився, він мене повністю там провів, там кругом, там все, все, все. Е, познайомив мене з інструктором, я за мати розписався, <laughs> я все там написав повністю бланк, там все записав, там, да, це, це. І мене прийняли туди, це було у дві тисячі сьомому році. Мене було тоді десять років мені було. І цей момент, я дуже прекрасно пам'ятаю цей день, у мене було стільки щастя. І, можливо, це така основна ще, я дуже люблю форму, я дуже люблю носити погони, для мене це честь і гордість носити форму залізничну, саме залізничну, я її дуже люблю. Коли, я пам'ятаю, у десь це було в квітні, мені видають цю форму, я просто там, я в цій формі я ходжу, я йду по місту, на мене люди дивляться, я, в мене така ж, знаєте, така ж, знаєте, ну, я не можу, там я в формі йду, це ж для мене це була така радість. За шість років, скільки я працюю на залізниці, це я її дуже сильно полюбив, ще, ну, так, скажімо так, на російській мові укріпили моє кохання до залізниці, інструктори, заступник начальника, начальник, я з усіма дуже гарні в мене відносини, там дуже, там дійсно працюють дуже прекрасні люди, які прививають на російській мові любов до залізниці, до стальної магістралі. І там, скажімо так, мене вже добило до кінця, і я, я закохався вже просто до самого-самого до серця до цю залізницю. І я просто, я вникся в цю роботу, я почав розуміти, що таке залізниця. І, а це дійсно, це залізниця дуже, це важлива така і серйозна річ взагалі у транспорті та у інфраструктурі нашої країни. Бо у дві тисячі дев'ятому році, це, це вже через два роки, як я поступив, я став найкращим диктором залізниці, вокзальним диктором. Я там говорив, шановні пасажири, з першої колії вирушає поїзд України, я там, там оголошував, там, то есть я ж там такий був воєводою, там вже бігав, там мене всі знали вже, хоча в мене ще пусті погоні були, але все одно чисті. Ось. А і потім я потихеньку почав подійматися, подійматися по кар'єрній е, такій, да, е, лестниці на російській мові. Ну і потихеньку, потихеньку, там спочатку там я був в Раді залізничників, до речі, зараз я голова Ради залізничників. Спочатку я був, спочатку я там був там, членом Ради залізничників, да, от таким простим, а зараз вже я голова, у мене одна велика зірка на погоні, і от голова Ради залізничників, і заступник начальника п'ятої зміни. І працюю на посаді начальника поїзда. І ось мені подобаються всі ці, скажімо так, да, події, які відбуваються під час руху, да, десь там щось потяг зупинився, щось там трапилось. Да. Та серйозно, нічого такого не буває, але все ж таки це дуже цікаво для мене. Робота з людьми. Я обрав саме роботу начальника поїзда, бо це робота з людьми в першу чергу. Мені це дуже подобається, з пасажирами, там щось там так, вирішувати якісь проблеми, якісь там, да, різні там неурядиці з людьми. Мені це дуже подобається. А також моя, в мене є проїзна бригада, мої провідники, яких я дуже люблю. Вони, я їх поважаю, вони мене поважають. Ми разом такий колектив дуже-дуже-дуже такий сплочений на російській мові. І ми дуже один одного поважаємо, і це нам допомагає працювати так дуже добре та на високому рівні.
Старе відоме правило, як ти відносишся до світу, з якими почуттями ти починаєш день, ти й зустрічаєш. Ми є частиною цього всесвіту, а він влаштований так, що наші бажання і наші наміри не випадкові. Зараз Аміранові лише шістнадцять, а повчитися у нього вже є чому – легкості життя, вмінню досягати мети та любові.
Я вважаю, що я дуже щаслива людина. Чому? Тому що в мене є прекрасна мама, як- яку я дуже люблю і яка мене дуже любить. Вона мене завжди у всьому підтримує, що б я не казав, там, да? Ну, іноді бувають у нас такі там суперечки, але вони не дуже такі серйозні. І я знаю, що вона мене любить, і я її люблю. Завжди там я кажу, там я хочу там те, як мене, ну я живу дійсно прекрасно живу, у мене немає там ніяких там, ніхто мені нічого не відмовляє. Я прекрасно живу, я це знаю.
Кожна людина від свого народження унікальна і запорука щастя йти назустріч своїм бажанням та своїм почуттям. А ми чекаємо на історії вашого успішного, щасливого життя за нашим мейлом. Життя ще простіше. Не прощаємось.
Но после урока мне стало нехорошо, я маме позвонила. Ну и мы с мамой поехали э, к нам в детскую больницу, в поликлинику. Оттуда меня направили в четвертую неотложку, чтобы установить диагноз и какие мои дальнейшие действия будут.
Я вообще сомневаюсь, менять ли мою стабильность на, на н- какую-то неопределенность. Оно же непонятно, что будет дальше в совместной жизни и как оно окажется. И кто его знает, вдруг у меня впереди какая-то моя настоящая любовь или другой мужчина, с которым мне будет э, намного лучше, намного интереснее и намного комфортнее. И придется потом э, проходить эти все разводы, эти деления чего-то и общие дети. Как-то это во всего не хочется.
Ми не підтримуємо жодної конкретної психологічної школи, ми не підтримуємо релігійних течій. Наші експерти – досвідчені практичні психологи самих різних напрямків.
Чем э, больше мы потратим усилий на возможное налаживание отношений с родителями наших супругов, э, то тем больше выиграет и брак.
Но знаете, вот а, э, любимый фильм многих э, да, детей «Гарри Поттер». И вот там а, профессор говорил, что м, счастье можно найти даже в самые темные времена, если не забывать обращаться к свету.
Если где-то человеку уж очень тяжело себя поднять в собственных глазах, нужно попросить своих близких и товарищей сказать ему, какой он хороший. Расскажи мне, подружка, я хорошая? Расскажи, какая я хорошая. Давай-ка я послушаю, какая я хорошая. Это поднимает самооценку, она чувствует, что она хороша.